Вітаю! Сьогодні я хочу розказати вам про окремий наш автомат вендинговий з продажу омивача скла та з продажу питної води. Цей автомат відлічається від інших тим, що в ньому очищається вода, яка може потім або змішуватись з концентратом і продаватись у вигляді омивача скла, або е, продаватись питна вода, е, яка проходить через додаткові постфільтри і насичується мінералами. І таким чином е, ваш автомат може додатково заробляти з двох видів продукції і тим самим ставати більш окупним. І давайте ми продемонструємо, як він працює. Для того ми вставляємо гроші, беремо пістолет і набираємо омивач. Він е, чудово е, може слугувати на А З С, тому що для водіїв не потрібно мати залишки омивача, а вони можуть постійно його набирати в тій кількості, яка їм потрібна. Ті автомати ми рекомендуємо встановлювати по першу чергу на А З С, і там найбільше продається омивача скла. І друге, друге місце – це мийки самообслуговування. І для прорахунку в середньому такий автомат повинен продавати біля ста літрів омивача і біля ста літрів питної води. І давайте порахуємо, скільки він може заробляти, тому що омивач складається з, літній омивач складається на дев'яносто п'ять відсотків з води і п'ять відсотків з концентрату. Собівартість літра одного води складає біля тридцяти копійок, а концентрат шістдесят копійок. І взагалі ціна одного літру буде складати біля одної гривні. Таким чином, як ви бачите, собівартість самого омивача літнього доволі низька. Більш всього складає це доставка та логістика та упаковка. Тому що тара, одна упаковка коштує біля п'яти гривень, і логістика одного літра коштує теж біля п'яти гривень. Що ми за допомогою нашого автомату економимо, і тому в нас стає омивач скла дуже дешевим в наших автоматах, тому що він сам виробляє цей омивач. Продажна ціна такого омивача на А З С біля сорока гривень, але ми рекомендуємо вам ставити такі автомати на А З С і продавати для них рідину і воду за гуртовими цінами, а вони щоб встановлювали свої роздрібні ціни на продукцію під своєю торговою маркою. І гуртові ціни на омивач біля семи гривень. І як ми бачимо, якщо собівартість біля одної гривні, а продаж біля семи, то ми можемо заробляти в день на ста літрах біля сімсот гривень на такому омивачі. Щодо розрахунку на питну воду, то на А З С продається біля ста літрів питної води. Як правило, це клієнти, це якісь водії фур або роздрібні клієнти, які купують по пів літра або літру, і це складає біля ста гривень. Звісно, вода на А З С повинна коштувати біля десяти гривень за літр, тому що е, їх встановлюють е, такі автомати на трасах, і на трасах, як правило, нема де купити дешеву воду і купують її за більш дорогою ціною. І таким чином, при собівартості води, як ми казали, біля тридцяти копійок е, і продажу десять гривень, ви можете для А З С цю воду поставляти по п'ять гривень за літр і повністю обслугов-, брати на себе обслуговування цього автомату, заміну витратних матеріалів, е, до-, е, заміну фільтрів і долив концентрату. Щодо зимнього концентрату, то зимний, е, зимовий концентрат складається на сімдесят відсотків з води і тридцять відсотків з концентрату. І зимовий концентрат, він складається з спирту та концентрату, він набагато дорожчий, ніж літній, але собівартість одного літру зимового концентрату буде, зимового омивача буде становити біля п'ятнадцяти гривень, а, е, продаж його здійснюється п'ятдесят-шістдесят гривень на А З С зараз. Зараз. І тому ви можете його поставляти за більш вигідною ціною, біля двадцяти п'яти гривень, а А З С може його продавати вже п'ятсот-шістсот гривень. І таким чином, якщо на літньому омивачі ви можете заробляти сімсот гривень, е, в день і на воді біля чотириста п'ятдесят гривень, тому що, тому що, е, тридцять копійок мінус п'ять гривень мінус тридцять копійок буде приблизно там чотири п'ятдесят, і прибуток на ста літрах буде чотириста п'ятдесят гривень. І таким чином один автомат буде заробляти вас сімсот плюс чотириста п'ятдесят гривень, і це буде складати тисячу сто п'ятдесят гривень. І таким чином, при собівартості цього автомату біля чотирьох тисяч доларів, його окупність буде складати від, е, одинадцяти місяців, і це дуже добре складає, е, дуже добра склад-, е, окупність для такого виду бізнесу, тому що ви мінімум можете вкладати свого часу, е, в сам бізнес. Бізнес складається з того, що, е, саму рідину продає А З С і ве-, весь продаж бере се-, на себе, е, заправні станції, а ви лише являєтесь по-, е, постачальником сировини. Хочете заробляти на омивачі скла та воді, е, і встановлюєте такі вендингові автомати на А З С, звертайтесь за телефонами нижче, і наші менеджери нададуть відповідь вам і к-, нададуть консультацію з цього приводу. Компанія GWater.